Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора, покажу вам товари із суперціною та асортимент. Приємного перегляду! Новинка дезодоранти чоловічі Арко. Є три варіанти ароматів. Об'єм 150 мл і ціна 84 гривні. Cool Fresh. Така дитяча зубна паста, вказано, що це для хлопчиків, що буде, якщо почистить зубки дівчинка. Ціна 39 гривень для діток від 3 до 12 років. Піна для гоління для чоловіків 200 мл за 44 гривні. Є у двох варіантах. Такий варіант зволожуючий, ціна 44 гривні 200 мл. Окуляри сонячні 149 гривень. Є декілька кольорів, такий карамельний, я б сказала, рожевий і ще є синьо-блакитний, ось такий. Такі сонячні окуляри. Котячі, <laughs> ціна 99 гривень. Теж є в чорному або в коричневому кольорі. Дитячі сонячні окуляри по 69 гривень. Тут кольори більш яскравіші, рожеві, білі, оранжеві. Також є в Аврорі окуляри для зору. Поки дивилась, таки справді вони мають коригування зору. Ціна їхня 49 гривень. Набір фарб для скла в тюбиках 12 штук 77 гривень. Фарба акварельна, ціна 44 гривні. Набір маркерів 34 гривні 2 штуки, лише рожево-фіолетові. Ручка кулькова із блискітками, лапкою, ціна 24 гривні. Теж рожево-фіолетові. Подарунковий пакет, ціна 17 гривень. Мабуть, в Аврорі найдешевші подарункові пакети із тих магазинів, в яких я цікавилась ціною подарункових пакетів. Пістолет для створення мильних бульбашок. Такий варіант, ціна 109 гривень у червоному кольорі. Також йде в комплекті рідина. І ось такий варіант. Це точно такий самий пістолет для мильних бульбашок, але в чорному кольорі. 109 гривень. І цей набір для мильних бульбашок, ціна 199 гривень. Не покажу вам, він заскочований.
Покажу, як працює система, вона йде на батарейки. Рідина заливається безпосередньо всередину. Такий набір для дівчаток, створення зачіски улюбленцям домашнім, ціна 169 гривень. Набір лялечок 149 гривень, хлопчик та дівчинка. В них є парні костюми. Усього є два варіанти. Такі лялечки 249 гривень. Набір сюрпризів, ціна 169 гривень. Фігурки Moji Pops. І поштучно фігурки Moji Pops, ціна 84 гривні. Така іграшка сюрприз коштує 88. Набір для дитячої творчості. Це такий брелочок сюрприз. Розфарбуй сам. Ціна 55 гривень. Pop-It. Він іде на батарейки. Ось так він виглядає. Ви нажимаєте, ззаді є кнопка, при натисканні якої ці штучки стають на місце. Вибачайте, не знаю, як вони називаються. І також можна від батарейок, тоді підсвічується конкретний кружечок, і ви маєте на швидкість це зробити. Іграшка, якою можна перевіряти ваш вік. Ціна її 129 гривень. Якщо вона для вас прикольна, значить ви молоді. Якщо для вас вона дивна, то вітаю в клубі вже за 30. Конструктор пазл, ціна 77 гривень. В комплекті йде автомобіль, <laughs> не цей. Цей коштує 55 гривень. І дуже мені до вподоби, що вони йдуть в таких пластикових контейнерах, кожна машинка, і їх можна нашаровувати один над одним. Такий набір, два автомобілі у пазлі пластиковому, теж вони можуть один на одному нашаровуватися, ціна 149 гривень. Є ще у нас ось такі підставки для паперових рушників по 9 гривень, 12 гривень суміш перців, 10 гривень перець чорний мелений 20 грамів, приправа до фаршу 8 гривень. Дзеркало кишенькове, ціна 59 гривень. І дуже цікаво, що тут зверху є ось така в'язана деталь. Значок на одяг, ціна 14 гривень. Крем косметичний Пантенол 75 мл 49 гривень. Пантенол спрей 74 гривні 150 мл.
44 гривні спрей для засмаги дорослих та дітей SPF 35, ціна 77 гривень. До речі, цей спрей є ось цієї фірми. Хто користувався такою фірмою, напишіть вам, як якість їхніх продуктів. Тонік антибактерицидний. Ціна 22 гривні. Перекись водню, спрей 50 мл, також 22 гривні. Пластир рідкий еліксир спрей 50 мл за 34 гривні. Тест-смужка для визначення вагітності. Ціна 15 гривень із золотом. Олійка для кутикули. Ціна 66 гривень. Такі олійки по 34 гривні. Вони у вигляді ручки олівчика, такий формат. Так, перевірили ціну олійки 69. Набір накладних нігтів 99 гривень. З клейкою основою. Праймер для нігтів 49 гривень. Лак для нігтів доглядовий. Ціна 39 гривень. До речі, оця фірма Jardin мені до вподоби. Колись користувалася їхніми кольоровими лаками, то вони гарно тримались на нігтях. Лаки кольорові від торгової марки Lovit. Яскраві кольори, ціна 29 гривень. Палетка тіней, це є новинка, 12 кольорів, коштує 59 гривень. Не всі із блискітками. 17 гривень коштує підсвічник скляний. Такий підсвічник рельєфний ребристий в формі серця, ціна 44 гривні. 74 та 99 гривень коштує підсвічник скляний червоний. Я не з першого погляду зрозуміла, в чому тут різниця. Як бачите, той, що дешевший, він є нижчий. А той, що є по 99, він є вищий. Підсвічник скляний фігурний, кольоровий 69 гривень. Він досить важкий, можна використовувати під пензлики. Коробка декоративна металева 27 гривень. Супер ціна на губку для взуття 2 гривні. Ще раз сканую і покажу вам код. Його можна ввести в додатку і подивитися, чи є у вашій Аврорі. Є різноманітні гаманці, ось такий гаманець жіночий. Ціна 149 гривень.
Трошечки підсуну, бо їхня ціна є ось тут 149 гривень. Такий варіант гаманців, ціна 149 гривень. І з підвіскою. Також мають відділ для купюр монет. 129 гривень. Ось такий гаманець молодіжний, він дуже приємний на дотик. Має багато відділів для карток. І на замочку для монет. Колись в мене був схожий гаманець, і в мене ось це по краям відійшло. Це що чорного кольору. 9 гривень гаманець чоловічий. Чорного кольору на замок. Ось так він виглядає всередині. Кава у зернах Нейро 1 кг 349 гривень. Підставка для яєць двохрівнева. Ціна 88 гривень. Кришки для консервації 59 гривень. Тут вони є із малюнками. Ціна 20 гривень. Без малюнків це є інший формат, 50 кришок 104 гривні. Чайник 299 гривень. Корзина ажурна із кришкою та боковими ручками 179 гривень. Концентрат напою 29 гривень від торгової марки Монік. Сироп до кави від Монік, до речі, ось цей мій улюблений, ціна 29 гривень. Насіння соняшника, ціна 24 гривні за 120 грамів, свіжачок. Бісквітне тістечко від Конті, ціна 12 гривень. Крекер від торгової марки Ярич 14 гривень. Дякую за перегляд та до нових зустрічей на каналі.